Привіт! Я Альона, і це 12-й епізод Тверезого подкаста. Я буквально вночі повернулася з Амстердама, куди я їздила у особистих і робочих справах, і бути тверезою в Амстердамі для мене дуже <laughs> новий стан. І я вирішила поговорити сьогодні, власне, про цей досвід, тому що оці нові досвіди людей з залежностями це велика складова тверезого шляху. І взагалі, неважливо, від чого ми залежні, неважливо стосунки, з чим ми намагаємося налагодити. Хай це буде відмова від алкоголю, чи це буде відмова від куріння, чи це відмова від вживання речовин, чи відмова від емоційного переїдання, наприклад. Коли ми довгий, тривалий час ідентифікували себе через це, або для нас це було важливим і займало вагоме місце в нашому житті, а потім ми обираємо інший шлях і пробуємо інакше, то виявляється, що потрібно в процесі вибудовувати заново стосунки з людьми, з ситуаціями, з обставинами і з собою в різних оточеннях і обставинах. Тому що я дуже люблю Амстердам, і Амстердам мені асоціювався з келихом вина і сигаретою. Можна було би сказати, що у мене все асоціювалося з келихом вина і сигаретою, і ви не прогадаєте, <laughs> бо так, в принципі, і було. Але от якось Амстердам це прям було про це. От. І попри те, що мені дуже подобається взагалі те, як організовано там життя, і архітектура, і мистецтво, і, тобто, мені подобається спостерігати за людьми там дуже сильно, але сидіти з келихом вина і сигаретою — це було просто невід'ємною складовою цієї поїздки. Якби мені хтось колись сказав, що я поїду в Амстердам на 4 дні, буду там сама по собі, не буду, не буду мати потреби нікому там звітувати, ні з ким бачитись, нічого, і зможу робити все, що я хочу, і я оберу свідомо не пити, не курити, прокидатись сильно завчасу для того, щоб встигнути помедитувати і зробити йогу, я би розсміялась цій людині в обличчя, тому що це було сильно не про мене. От. Більше того, мало того, що Амстердам сам по собі, він такий, він заохочує <laughs> до вживання тих, хто звертає на це увагу. Тобто Амстердам – це місто, в якому з кожного кутка на тебе вистрибує барчик, красива вітрина з красивими пляшками, красиві келихи, словом. Окрім взагалі речовин ще, так, кофішопів всіх і так далі. Але це була не моя історія, з чим мені, мабуть, пощастило, бо якби ще й цим би я займалась, то я не знаю, де би я була зараз.
Окрім цього, я дізналась певні новини, які мене дуже сильно вибили взагалі з мого русла і дуже сильно попсували мені нерви. Отже, я була вже другий день в Амстердамі, і це був мій вихідний, бо в четвер я приїхала зранку автобусом, бо рейс скасували, і вирішила всі справи, вже закрила основні, і мала п'ятницю вихідний, а суботу-неділю я працювала в студії татуювальницею, у мене був дуже щільний графік. От. А в п'ятницю я була просто, я гуляла. І я планувала весь день гуляти містом, дивитись на всі біч, читати книжку і, можливо, малювати. От. І я в п'ятницю дізналась, що в моїй квартирі в Києві, яка порожня, ну, тобто в якій ніхто не живе зараз, її затопило каналізацією. От. Це квартира на першому поверсі, ми там жили з донькою до початку повномасштабного вторгнення, потім, коли я її вивезла за кордон, квартира була пуста, потім там жили мої батьки, коли вони тікали з окупації з Київської області. От, потім вони звідти з'їхали, повернулись додому, коли Київщину вичистили від непроханих гостей. От, і ця квартира, вона... Ну, я туди приїжджала, коли приїжджала в Київ попрацювати, побачитись з близькими, дрон привезти, ще щось. <laughs> Я там жила. От. І там була купа моїх ще речей з попередніх часів, і це був мій такий дім. От. Ну і через недбалість сусідів, через те, що ніхто не помітив ті знаки, які подавала каналізація, там люк в дворі і труби, бо це ніколи не стається прям раптово. От, через те, що там забили стояк газетами сусіди, як виявилось потім, коли прочищали цю всю історію. Мою квартиру реально просто затопило по щиколотку чи навіть вище, ну от прям каналізацією в найгіршому вигляді, в якому ви собі це можете уявити. І мені це просто завдало дуже сильного болю. Я розумію, що можна там говорити про те, що деяких людей взагалі зараз немає дому, з всім відомих нам обставин. Але у мене цей дім був, <laughs> і він у мене зруйнувався не через сусідів з-за поребрика, а через сусідів своїх, які Ну от якось не звернула увагу, і десь тиждень, приблизно, може більше, це все стояло в квартирі на першому поверсі. Це квартира в під'їзді, в якому дуже багато інших квартир. У нас немає ліфта, люди ходять повз мою квартиру, всі, хто живуть в моєму під'їзді, і ну, якось ніхто не звернув увагу ні на запах, ні на які ознаки. От, і довелося моєму батькові їхати це все вичищати, знімати повністю паркет, знімати стіни всі, все. Ну, тобто квартира абсолютно не придатна зараз для життя геть зовсім, в ній потрібно робити капітальний ремонт, її потрібно дезінфікувати, очищувати, висушувати. От, і мені це дуже зіпсувало настрій. Бо мені шкода всіх батьків, і квартиру, і себе, і взагалі. І моя внутрішня алкоголічка дуже хотіла про це випити і покурити. Тому що є оцей момент, коли стається щось погане в житті, і з'являється ця думка, ніби така наша взагалі. Типу, нащо я тримаюсь, нащо я стримую себе від задоволень, коли життя отаке мінливе, непередбачуване і ну, і будь-що може статись. От. І це будь-що, воно взагалі, ну, це може бути буквально будь-що. Це може бути щось таке особисте, як у мене сталося, це можуть бути новини, які ми бачимо щодня в Телеграмі. Тобто ці новини дуже легко можуть спонукати людей до того, що така який сенс тоді взагалі жити в цьому всьому, і нащо тоді взагалі себе в чомусь обмежувати, і нащо кидати і будувати якесь життя, якщо нічого не має сенсу в принципі. Тобто, якщо ми оточені такими ситуаціями, подіями, людьми, не знаю, не людьми і болем і так далі. І в такі моменти дуже легко піддатись і подумати, така дійсно, така пф. І це буквально секунда діла взагалі. І я вперше, насправді, оце я ходила і поговорила з мамою, потім я поплакала біля озера, потім я понила друзям, а потім я пішла ходити. І я ходила, просто ходила вулицями, ходила, ходила, ходила. І проходила повз кафешки, в яких ці всі столики, барчики, значить, попільнички стоять на столиках. І моя внутрішня алкоголічка на кожному кроці вона зазирала мені в очі і казала така, Давай, пішли. Ну, прям ситуація просто створена для цього. Не стримуйся, come on, давай. Це виправдано, ти маєш право, пожалій себе. І дуже було цікаво спостерігати за цим, ніби трошки ззовні, бо вже маючи якийсь досвід тверезості, я твереза вже післязавтра буде 9 місяців, як я твереза, я вже відчуваю і розумію, що <laughs> звідки йде цей посил і чому. І розумію, що це насправді ніяк не пов'язано з моїм бажанням, ну, справжнім. Це завчена дія, яка вилазить просто як інстинкт, як слина виділяється, коли ми бачимо їжу. Так от виділяється думка про те, що треба випити і покурити, коли щось сталося. Це перша прям думка така. І я за нею спостерігала і думала про те, що окей, ну, по-перше, сама думка, вона не змушує нас це робити. Тобто, якщо ми цю думку помічаємо, дуже велика ймовірність, що вона просто піде. От, бо якщо ми не зреагуємо миттєво на цей інстинкт, а ніби просто помітимо цю думку і визнаємо її, і не будемо чинити спротив не бажанню випити, а думці. Тобто, ну, просто дозволимо собі мати таку думку. То ця думка втрачає силу, бо насправді сама думка не може змусити вас купити алкоголь. Тобто для цього потрібно піти, прийняти таке рішення, треба дістати гроші, вибрати алкоголь. Тобто це не той момент, коли ми випадково там, не знаю, затнулись об камінець, як в цих от зараз в трендових відео, коли людина ніби перечепилась, і вона падає, і в процесі вона раптом купила неочікувано для себе пляшку вина, чи закурила, скрутила самокрутку, поки падала, і закурила. І така оп, ну випадково так сталося. Ні, це ж треба прям, ну тобто треба піти, вибрати, що ти будеш пити і так далі. Відповідно, ну, є розуміння, що окей, така думка може бути, але сама думка не змусить мене випити. Бо я для себе вирішила, що алкоголь мені не друг і не допомога, от, і легше мені не стане. Тобто нічого не поміняється від того, що я вип'ю або покурю, або з'їм 4 кілограми морозива, нічого не поміняється. Окрім того, що я зранку прокинусь Ну, по-перше, не ясно, як пройде ніч, бо, ймовірно, буде дуже погано. А зранку я прокинусь, і мені буде дуже погано, точно, і мені буде шкода. Мені буде шкода, шкода, що я це зробила. Бо ситуація себе не змінить, вона від цього не вирішиться. Зранку не стане, тобто цей акт, він нічого не вирішить і не полегшить подальші переживання. От. Але до цього всього, до тих всіх переживань, які ми вже і так маємо, які би переживання це не були, додасться тривожність, додасться розчарування в собі, якась роздратованість. І є велика ймовірність, що це би почало би якийсь цикл зловживання для мене, тому що я думаю, що якщо я випила би один вечір, то зранку я би так сильно була незадоволена цим, що, ймовірно, я би вирішила лікуватись знову алкоголем. От. І тому, знаючи це, я просто спостерігала за цими емоціями, спостерігала за цими якимись поривами і розуміла, що так, а я не хочу це все. Ну, у мене є ніби з одного боку оцей якийсь інстинкт випити, а з іншого боку я не хочу. Я не хочу п'яніти, я не хочу втрачати зв'язок з собою і своїми емоціями. Я хочу їх проживати, тому що це болісна подія, яку я хочу прожити, я хочу її відгорювати, я хочу позлитись, я хочу посумувати, і я хочу потім іти далі, іти далі, працювати, заробляти гроші, могти допомогти батькам з ремонтом, якщо вони надумають скористатись цією пропозицією. Ну, тощо, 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 або там, не знаю, відкладати гроші на те, щоб знімати щось, коли я буду приїжджати. Це не має значення. Має значення те, що я не хочу більше цих всіх відчуттів насправді. От, а якась, ну, цей потяг – це просто ігри в голові. От. І було дуже цікаво за цим всім спостерігати, тому я пішла смачно поїла, потім я купила собі морозиво і поїхала на зйомну квартиру.
З'їла морозиво і лягла рано спати, бо я розуміла, що наступного дня мені треба рано прокинутись на роботу, а перед цим мені треба, ну як мені треба, мені хочеться прокинутись, помедитувати, зробити йогу, позайматися йогою, смачно поснідати, вдумливо побути в цьому процесі і спокійно поїхати на роботу завчасу, без похмілля, без тривожності, в сповненому фізичними силами організмі, який має ресурс проживати ці всі емоції. От. І мене, до речі, недавно запитали, якщо ви, до речі, чули, що м'явчить кіт, він дійсно м'явчить, він сидить на балконі, але я з нього не знущаюсь, він не закритий на балконі, він прекрасно знає, що в нього <laughs> відкриті двері в мою кімнату, він може туди піти, але він кіт, тому він бачить мене через вікно і сидить, і дивиться на мене, і просто м'явчить. Я думаю, він має що сказати з приводу мого подкаста, але він кіт. От, і того я його не питаю. Словом, мене запитали недавно в коментарях в Тіктоці, чи я почуваюсь щасливою, бо я мало посміхаюсь. І насправді коментар був дуже теплий, і людина писала дуже приємні ще слова мені взагалі про мій шлях і про те, чим я ділюсь. І, мабуть, людина переживає за мій стан, бо є якась така думка, що коли люди кидають, от він прийшов ближче, коли люди кидають алкоголь або кидають наркотичні речовини, то їхнє життя стає насправді невеселим, і вони просто тягнуться день по день в скучному і тьмяному житті. От, і вони страждають ніби від неспроможності далі жити таке життя, як вони звикли. В цьому є трошки доля правди, ніби, тому що, в тому сенсі, що дійсно іноді є відчуття, ніби, невже дійсно отак все помінялось? Отак було, а більше тепер ніколи так не буде. Але це непогана емоція і непоганий стан, це цікавий стан, відчуття, що ти якось ніби дійсно насправді дозволив собі почати спочатку і пожити класне життя, на яке я заслуговую, а не те життя, яке я можу вивозити на тих мінімумах ресурсів, які є, коли я бухаю.
І словом, да, і я от подумала про це і зрозуміла, що я за свої 9 місяців тверезості <laughs> зрозуміла, що щастя, воно не про те, щоб постійно радіти і посміхатись. Бо я якось так собі думала, коли активно зловживала, я жила від події до події. Я жила завжди з думкою про наступну відпустку, наступну поїздку, день народження, візит подружки, якусь покупку, якусь зустріч. І все воно зазвичай в собі включало алкоголь, і часто це було просто від келиха, тобто від першого келиха до першого келиха. Тобто я, коли там допивала і лягала спати, то я прокидалась зранку, і я чекала того моменту, коли знову можна буде пити. Бо якщо в моєму житті не було якихось подій, які приносять щастя в моменті, які роблять мене типу радісною, то я спішила створювати для себе на хімічному рівні відчуття щастя. Відповідно, мені треба було швидке задоволення. Мені треба було заливати себе алкоголем, або курити, або їсти. Причому зупинитися я не могла, бо мені хотілося ще, і ще, і ще, і ще. От, і я постійно гналася цими ніби позитивними емоціями, але зараз я прийшла до того, що щастя – це взагалі не про це, це не про постійну радість, це про вміння бути в комфорті з собою, які би там емоції не були. Тобто я це порівняла для себе з тим, як я зранку визираю в вікно і дивлюсь, яка там погода. І ну, неважливо, сонце, значить сонце. Якщо там дощ, значить там дощ. Якщо там просто похмуро або вітер, значить там похмуро або вітер. І це непогана погода, це така погода, яка є, і я можу дуже засмутитись і накрутити себе повністю, а можу просто відповідно вдягнутись, наприклад, взяти парасольку, взяти гумаки, вдягнути теплішу куртку, взяти рукавички, шапку, щоб не мерзнути, або вдягнутись навпаки в дуже якусь легеньку суконьку, щоб не було так спекотно. От. І так само з собою. Якщо є якийсь стан, який визначає мій настрій сьогодні, от, я прокинулась, наприклад, з якимось відчуттям суму, чи ностальгії, чи печалі, чи смутку, чи болю за те, що відбувається. Не треба чинити спротив цим емоціям. Це емоції, які необхідні мені як людині, бо я жива і бо мені не байдуже. І значить, я можу прийняти ці емоції і дозволити собі жити цей день з цими емоціями, але Це не означає, що цей день має бути зіпсований. Треба все одно брати від цього дня все, бо так, ну, я сумую або тужу за чимось, але це не означає, що я не можу насолодитись запашною кавою з полуницями або почитати сторінку своєї улюбленої книжки, або послухати пісню, яка мені подобається, потанцювати на автобусній зупинці, поки я чекаю на свій автобус, або обійматися з донькою, або подзвонити комусь близькому, або піти купити собі якусь штуку, яку я давно хотіла, або піти задонатити на багато зборів у якихось блогерів, на яких я підписана, і зробити багато маленьких дій, які дають мені відчуття, що я не дарма це все роблю. От, але це не скасовує мій ніби смуток, але це не означає, що я нещаслива. От. Тому, гуляючи в Амстердамі і думаючи про все це, я вкотре зрозуміла, що я дуже тішусь, що такий стан зараз, що я прийшла туди, куди прийшла, і що, виявляється, можна бути тверезою в Амстердамі, можна не курити в Амстердамі, можна сумувати за цими всіма діями, бо колись вони були величезною складовою мого життя і мене, і моєї ідентичності. Сумувати, але не хотіти це повертати, тому що той стан, в якому я зараз, як я піклуюсь про себе, про своє здоров'я, про свій сон, про кількість води, яку я п'ю, про якість їжі, яку я їм, про якесь навантаження на своє тіло, яке дає підтримку моїм м'язам і дає мені ресурс. От. Цей стан, ця рутина мені насправді подобається набагато більше, ніж та рутина самознищення, яку я жила багато-багато років, коли я просто пила і пила і пила до відключки. Я подумала, що це, <laughs> коли я виїжджала з зйомної квартири, я подумала, що це перший раз, коли я сама живу в Airbnb і виїжджаючи, не думаю про те, скільки же пляшок я там лишила, і чи може мені треба частину забрати з собою і розпихати по дорозі десь по смітниках. Бо я таке робила теж, так. Кожен раз, виїжджаючи, я думала, блін, я всього 3 ночі пробула тут. А от власник буде приймати квартиру, і вони побачать, скільки там пляшок, і що ж вони напишуть в звіті на моєму аккаунті, який же відгук вони лишать мені як гості. При тому, що я все лишала чистенько, прибрано, акуратненько. Але пляшки вина натякали на те, що Ну, не знаю, не факт, що я гостя, якій можна довірити свою квартиру, мабуть, якось так. А цей раз я лишила чистоту і смітник, сповнений всяких шкурок від овочів, фруктів, <laughs> обгорток від, там, не знаю, вівсянки, кави і так далі. Отак, такі новини. 9 місяців і буду рухатись тільки вперед. І якщо ви теж на цьому шляху, то маєте мою підтримку, я буду вболівати за вас і давайте йти разом. Якщо ви тільки думаєте про те, щоб обрати тверезість, налаштовуйтесь, налаштовуйтесь, воно того вартує. І залишайтесь з нами тут. У нас класна спільнота. От, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з тими, кому це може бути актуально. Можливо, хтось наткнеться на ці відео і аудіо в інших платформах і зможе собі краще допомогти. От. Я є в Тіктоці, я є в Інстаграмі, я є скрізь, шукайте мене, пишіть мені. <laughs> Всім гарного дня! Кому треба тверезо.